Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимось демо-версію гри Package Rush. Це в нас симулятор <laughs> нової пошти, не знаю. Нам треба доставляти посилки, вон вони зелененькі там ховаються, з цього поштомату, <laughs> з цього поштового відділення. Так, давайте звідси я хочу, ну, наприклад, ось так, коло. Добре. А ти що мене... А, ні, сюди також дістало. А я думала, треба туди кудись їхати. Ви можете змінити маршрут, коли він вже побудований. А навіщо? Ага. А я не хочу, мені подобався мій маршрут. Чудово, тепер з'єднайте. Коротше, з'єднайте. Я з'єднала. Це в нас демо є українською мовою. Це чудово, це класно. Так, я хочу змінити тепер маршрут. Маршрут не може проходити по одній. Угу. Ну, добре, давай там. Їдь туди. Встановіть автомобіль режим луп. Я знаю, що таке режим луп. Як це зробити? А, колесико. Ні, я не зробила. Так, зачекайте, ось так я хочу. А як? О, є, натиснути на машинку треба було. І я хочу ще одну машинку. Чи в мене все ще одна, так? Угу. Добре, їдь давай туди. І... А, він в режимі луп, і тоді він так не їздить. Боже, яка складна гра, слухайте. Коротше, мені цей маршрут вже не подобається. Я хочу інший. Давай сюди, ось так. Ви можете керувати швидкістю гри. Та мені страшно. <laughs> Так, а тепер звідси он туди. І давай тепер луп. Оберіть апгрейд. Ух ти! Прискорення авто, додатковий час. Давайте додатковий час, напевно. Або якісь можна затори прибрати, але в мене наче їх немає. Давайте дізнаємося більше про апгрейд. Додатковий час. Додає 5 секунд до всіх замовлень, може використовуватися багаторазово. Час може подолати початкове значення. А я можу один раз його використати. Ну, давай сюди. Ой, в нас ремонтні роботи. Тобто ми не можемо там їхати. А, все, їх відремонтували. Давайте на всяк... О, допоміжний маршрут, давай. Це клас. Давай звідси. Як зробити маршрут? У мене є маршрут. А, це чи просто машинка. Це, напевно, просто машинка додаткова.
Я можу намагатися уникати дорожні роботи. Добре, в мене тут дорожні роботи, я туди поки не їду. Тепер ви готові до роботи. Ага, ми пройшли навчання. Клас. Можна мені паузу? Тобто ми тепер у грі. Кайфово. У мене навіть два є такі штуки. І мені треба доставити посилки аж он туди, он туди і туди, а машинка лише одна. Ну, давайте якось прокладемо. Може, ось так. Ну, давайте поки так. Добре, їдь. Наче ми все дістали. Тут ми теж повинні дістати, коли поїдемо. Ні, ну що ж це таке? Так не можна? <laughs> Навіщо ви так зробили мені? Так, добре, є. Можеш залупитися, до речі. А я хочу додатковий маршрут. Я можу взагалі просто кинути... О, є, в мене додатковий маршрут. Я хочу тоді, дивіться, не лупся. А, чекай, я хочу ось це... Пауза, коротше. Вимикаю оцей великий маршрут, а я не можу вимкнути, поки він є. О, він автоматично проклав сюди. Добре, їдь. Я не встигну. Встигла одного. Прикольно, я не встигла. І все зламалося. Ще раз. <laughs> А в мене все ще один маршрут, і поки що ми все ще їздимо так навколо. Поїхали. Залупся. Ремонтні роботи, ну, звісно. Тепер пауза. А, ну, не пауза, ми так і будемо їхати. Добре. Я хочу... Ні, дорожні роботи я хочу прибрати. Там мені вони не заважають. Поки що ми все встигаємо. Встигли. Добре, чекай, все ще по колу ми їздимо, так? Так, добре, їдь. Це мені також не заважає. Додатковий маршрут 100%. Так, і тепер я можу не встигати. Давайте один маршрут ми зробимо, напевно, ось так. Чи як? Нам треба об'їжджати усе. Тоді ось так. Ось це в нас перший маршрут. А другий маршрут зараз ми також переробимо. Ти залупся, а ти відлупись. А, вони не можуть їздити по одній дорозі. Давай ще додатковий маршрут. Мені не можна, щоб вони їздили по одному маршруту. Давай. А як же ж це зробити? Ну, мені зараз треба дістати ось так. Коротше, зараз ти ось так їдь. Я насправді можу ще один маршрут зараз намалювати <laughs> ось такий.
Щоб просто сюди посилку доставити. Є всі посилки, будь ласка, зараз давайте прокладемо гарні маршрути. Ну, коротше, одна машина повинна точно їздити навколо. У мене ось є ще один маршрут, чекай. Коротше, один їздить отак навколо, в нього великий маршрут, а що робити? А інші повинні ці дороги зробити. Ти їздь, не заважай нікому. Зараз, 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 зараз. Є, один доїхав. Тоді ти, якщо доїхав, їдь, будь ласка, якось ось так. Отак взагалі. О! І нам залишилось лише отут. Їдь. Ти також їдь, залупся. А прискорити авто. І останній маршрут усі, нехай за годинковою стрілкою їздять. Є, ну, наче не все погано. Все, у мене є три машини. Так, ми будемо ремонтувати. Вони один в одного врізаються, чи що? А, складна гра! <laughs> Дубль 3. Так, поки що додатковий маршрут. Він буде так само звідси. Але, напевно, може навіть ось так. А інший ми навпаки зробимо. Зараз ти заверши свою працю і все, і давай тебе переробимо. А тепер. Давайте додатковий час. Так, ти завершив, і ми тебе малюємо навпаки. Або навіть не так, навіть, напевно, ось так. Аварія. Дорожні роботи. О, ми щось дістали. Що це таке? Ще одна картка. А, додатковий час. Маршрут поки мені не потрібен. Мене ось ця зелена машина дуже довго їздить. Давай дорожні роботи. Фух, так, тут встигли. Тут в мене нема нічого зайвого, нема. Давайте. Можна третій маршрут, але в мене машини тоді врізаються. Треба ж їх якось робити, щоб вони не врізалися. Отут в мене ще є початкова клітинка. Так, а якщо... А зараз я приберу червоний маршрут. Він все одно все вже проїхав. Чекай, а тебе я хочу прискорити, зелений. Так, червоний завершив свій маршрут. І давай його якось, може ось так зробимо. Дивіться, він так ці будинки дістає, ці будинки дістає і ці. І нормально. Тобто тепер мені потрібно зробити другий маршрут. Ти залупся, ти ні. Зараз у них буде і маленька зона ураження, так скажемо. Або, напевно, можна і навіть якось і так зробити. Щоб вони один одного не торкалися. Ану, їдь отак.
Тоді ось цей будинок ніхто не зачіпає, так? Ні, мені так не підходить. Давай все ж таки їдь так. Зараз зелений доїде. Я хочу додатковий час тобі. Ой, чекай. Так, коротше, поки там їде та машина, їдь сюди. Ага, ні. Це як так? В іншу сторону, в іншу сторону, отак. Встигли, є. Так, пауза. Червоний маршрут ще раз ми прокладаємо отак. Ти в мене зачіпаєш багато домів. А тепер інший маршрут ми прокладаємо. Давайте ось так. І зелений, зараз він доїде. Дорожні роботи. Так, зелений доїхав. Ми звідси зробимо ось так. Ні, там не можна у ту сторону. А як? А не вийде. Тоді не вийде. Тоді, може, зелений ось так, а жовтий тоді нехай там їздить. А ці будинки ніхто. Так, ні. Якщо я зелений ось так зроблю, та звідки там починається той маршрут? А червоний? Тоді ось так. А, мені зелений потрібно в іншу сторону зробити. Отак. Давайте завершити всі. На всяк випадок. Ой, я зелений не замалювала. Взяли картку чи що? Рестарт. А, не встигла знов. Та капець. Слухайте, дуже складна гра. <laughs> Давайте ви теж спробуйте. Тож, це в нас гра про те, щоб діставити кудись посилку. Дуже складна насправді, я думала, вона буде якось легша. Тому скачуйте собі демо та додавайте гру до вішліста, бо гра є українською мовою. Ну, демо, гра теж буде українською мовою. Тож, ставте вподобайки і мені, і грі у Steam. Підписуйтесь на канал та bye-bye, бумдіки, bye-bye.